Одна інженерна компанія показала в Майамі прототип підводного модуля «Vanguard», розрахованого на проживання чотирьох осіб протягом тижня та більше. Зі слів розробників, проєкт дасть змогу науковцям і водолазам безпечно й довго працювати на морському дні, виконуючи дослідження, які раніше могли проводити лише кілька хвилин під час коротких занурень. «Vanguard» має житловий відсік із чотирма ліжками, кухнею та санвузлом, а ще відділ для занурень з місячним колодязем, системами життєзабезпечення та зв'язку.
Vanguard is an underwater habitat.
Vanguard – це підводне житло. Його створено для екіпажу з чотирьох осіб, щоб він міг комфортно жити і проводити безперервні водолазні операції для досліджень і тренувань в океанах в усьому світі.
It's designed for a crew of four to live comfortably and do continuous diving operations for research, for training, in oceans all over the world.
За словами фахівців, модуль дасть змогу працювати на глибині тривалий час, що відкриває нові можливості для відновлення коралів та інших екологічних проєктів. Мета програми – зробити підводні місії постійними та безпечними.
We have a mission to make humans aquatic, and we want to see a permanent human presence in the ocean by starting 2027, largely by 2030.
Наша місія – зробити людину водною істотою, і ми хочемо забезпечити постійну присутність людей в океані, починаючи з 2027 року.
And this is our first way to do it, to have a continuous human presence for scientists and researchers to interface with the ocean and do the science that needs to be done.
І це наш перший крок, щоб дати науковцям і дослідникам можливість постійно взаємодіяти з океаном та проводити дослідження.
Модуль «Vanguard» також використовуватимуть для випробування обладнання та підготування екіпажів до космічних місій. Вода створює умови, схожі на невагомість. Модуль стане основою для наступного проєкту – більшої системи «Sentinel», яка розрахована на тривалі експедиції на глибинах до 200 метрів.